На прийомі Ірина, сорок шість років. Питаю, на що скаржитесь? У відповідь дає мені знімок із заключення магнітоядерної томограми. Каже, ось. Петро, пацієнт, тридцять чотири роки. На питання, на що ж скаржитесь, подає мені знімок комп'ютерної томограми. Із словами, дивіться, сотні тисяч пацієнтів з однаковою скаргою. От знімки. На уточнююче питання, так що ж все-таки турбує, відповідь, також же я вам дав. З великими труднощами, наче лещатами, витягую у кожного фразу. Так болить же. Питає, а хто послав на знімок? Відповідь, а я сам пішов. Або сімейний лікар направив. А після того, як лікар отримав знімки, щось в лікуванні помінялось? Відповідь – ні. А навіщо тоді робили знімок? Знизують плечима. Так чи потрібно і коли потрібно робити знімки? І якому методу обстеження надати перевагу? Про це сьогодні в нашій передачі. Ви на каналі Секрети здорового хребта. З вами лікар Саєнко Геннадій. Таке повальне і всеохоплююче фотографування, напевне, пов'язане з поки що дешевизною обстеження в нашій країні. Моя сестра, яка проживає в Англії, зробила М Р Т обстеження поперекової ділянки хребта вісімсот дев'яносто три долари С Ш А. А ще денситометрію. У мене в медичному центрі ціна менше п'ятисот гривень. Додатково ще чотириста вісімдесят доларів С Ш А. Не розгуляєшся. Та коли ж без знімкування не обійдешся. Спочатку поговоримо про те, який метод і в чому має свої переваги та недоліки. Ітак, магнітоядерна комп'ютерна томографія М Р Т, комп'ютерна томографія К Т і комп'ютерна спіральна томографія С К Т. Не буду вас навантажити техніко-фізичними характеристиками методів обстеження. Постараюся розповісти про особливості кожного методу максимально просто. М Р Т отримує дані про стан внутрішніх органів і систем шляхом використання сильного магнітного поля. Комп'ютерна томографія заснована на рентгенівському випромінюванні, як і спіральна комп'ютерна томографія. Всі три методи обстеження є ефективними, але мають і свої недоліки. При проведенні К Т рентгенівські промені проходять через тіло і надають можливість вивчити фізичний стан органу чи системи. При М Р Т краще проглядається хімічна будова і функціональні особливості органів і систем.
Спіральна комп'ютерна томографія, щоб було простіше, це щось посередині. А щоб ще простіше, для обстеження щільних твердих органів краще ка те, меншої щільності м'яких органів краще ем ер те. От, наприклад, для обстеження дисків хребта на предмет грижі, протрузії, запальних змін я віддаю перевагу ем ер те. ка те дає похибки в розмірах дефекту органу м'якої консистенції. А якщо підозра на метастази в кістках, то звичайно ка те. А якщо треба проглянути міжхребцевий диск, та у вас штучний суглоб або інший металевий незмінний елемент в організмі і в магнітне поле, не дай Боже, тоді, звичайно, ес ка те. Ну і, звичайно, треба враховувати променеве навантаження, яке пацієнт отримує при ка те. Хоч сучасні томографи мають знижене променеве навантаження, але все ж мають, не розгуляєшся. І тому ка те частіше призначають при пошкодженні хребта та кісток, внутрішніх кровотечах, патології дихальних шляхів, онкології, хворобах кишківника, атеросклерозі, остеопорозі, хворобах сечостатевої системи. А при обстеженні захворювань хрящів та суглобів, сухожилків, запалень та пухлин головного мозку, грижах, патології малого тазу, панкреатиті, холециститі, інсульті, тобто різних патологій, що зачіпають м'які тканини. Тут царує ем ер те. Тобто, якщо накласти вище сказане на вертебрологію, якщо підозра на грижу, протрузію, запалення, то тут ем ер те. Якщо підозра на перелом, тріщину, будь-яку травму хребта, то ка те. Та й тривалість обстеження різна: десять-тридцять хвилин ка те, двадцять-шістдесят хвилин ем ер те. І у пацієнтів з клаустрофобією, які бояться закритого простору, вибір невеликий. А ще ем ер те, зважаючи на відсутність рентгенівських променів, можна призначати вагітним, в період лактації та дітям. А от ка те не рекомендується призначати пацієнтам молодше вісімнадцяти років. ка те може виконуватися не частіше один раз в шість місяців, ем ер те будь-яку кількість разів. Та й вартість обстеження суттєво відрізняється, що для нас з вами зараз має суттєве значення. Це ще я не говорив про протипокази для проведення кожного із методів обстеження. Уявляєте, скільки складових треба врахувати при виборі методу? Так чи потрібно робити ем ер те чи ка те, коли болить спина? Не потрібно. От коли біль пішла по кінцівці і має специфічний характер, інша справа.
І то лікар-невролог має в своєму арсеналі ряд тестів, які допомагають визначити, чи це об'ємний процес спинномозкового каналу, наприклад, пухлина чи грижа, чи це ураження корінця, радикуліт, чи це ураження нерва, чи саме м'язевої системи. От коли саме радикуліт, і щоб уточнити, що травмує нерв, тоді, звичайно, на обстеження. Чесно вам скажу, коли болить спина, що б не викликало біль, лікування суттєво відрізнятись не буде і буде направлено на ліквідацію симптомів. Підведемо підсумки. ка те, так само як і ем ер те, на сьогодні є одним із найбільш поширених і часто застосованих методів діагностики. Обидва види сканування проходять безболісно для пацієнта, дозволяють швидко і правильно визначити хворобу, наявність ушкоджень, патологічних процесів або ж виключити їх. І для постановки діагнозу не потрібне хірургічне втручання і немає періоду реабілітації. Але при визначенні оптимального методу обстеження все ж настійно рекомендую все-таки проконсультуватися у фахівця, лікаря, по вашій конкретній проблемі. І пам'ятайте, що результат ем ер те чи ка те все-таки не діагноз, а всього-навсього результат обстеження. Хоча для постановки діагнозу мають суттєве значення. І наостанок, із власного досвіду, немає чіткої залежності результатів обстеження і клінічної картини. Буває, знімок майже нормальний, а симптоми – жах. І навпаки. Я майже впевнений, що ви при виборі обстеження часто буваєте в ролі лікаря сам собі. А чи варто? Та й навіщо тратити гроші на те, що не завжди потрібно? Чи ви так багаті? Чекаю на ваші питання. Про що б ви хотіли поговорити на каналі? Ви на каналі Секрети здорового хребта. З вами був лікар Саєнко Геннадій.